Друзі, всім привіт! Вашій увазі ліхтарик лампа на акумуляторі. Ліхтарик має ось такий компактний розмір, її дуже зручно брати, відносно невисокий, має всього два режими. Кнопка «Включить-виключить» активує перший режим, ярке світло, і активує другий режим, трошки слабіше світло, але воно максимально економне. І ще раз і виключили. Акумулятор знаходиться всередині ліхтарика. Також ліхтарик відрізняється своєю надійністю. Зверху ліхтарика розташована ось така петелька, за допомогою якої можна, наприклад, десь підвісити чи зачепити за якийсь гачок. Також саму петельку можна трошки розстебнути і одіти знову. Використовувати даний ліхтарик можна або підвісивши на щось, або просто включити і поставити на стіл. Я впевнений, що даний ліхтарик буде в пригоді в кожній сім'ї, тому з нетерпінням чекаємо ваше замовлення, яке ви можете оформити безпосередньо на нашому сайті. А ми, в свою чергу, максимально швидко відправимо вам даний ліхтарик.